Будемо починати другу частину літературного вечора, а саме інтимні вірші. Коцик. Тільки їй звучатимуть пісні мої романтичні, тільки їй складатиму вірші про кохання шкільне, студентське. Віддам тобі свій коцик у холодний осінній день. Ти будеш окутана ним, а я читатиму вірші, які були присвячені тобі. Дивлюся фото знайомих в інсті і потрапляю на твій сет фотографій. Вони чарівні, вони зроблені Богом краси. Чому мені не можеш дати той шанс завоювати серце твоє, моя львівська красуня? Коли нарешті ми побудемо удвох удома, на науковій, я обіцяю тобі, що буду завойовувати твоє серце до днів, коли мене не стане. Пишу вірш, який буде присвячений тобі. Стираю рядок і знову пишу те, що було секунду тому. Щире зізнання. Пишу наступні рядки, у яких причина кохання. Стираю занадто романтичні рядки. Пишу і стираю рядок. Знову вийшло невдало. Нервую, бо думаю, що вже не вийде зізнатись у коханні тобі, львівській красуні. Ти стала моєю душею, стала птахою волі. Ти звільнила мене з полону страждань кохати дівчат. Ти навчила мене кохати по-справжньому, яскраво. Ти була моєю і тільки моєю. Не хотів тебе втратити я. Ти зі мною гуляла, ділилась таємницями своїми. Ти є королева, найпрекрасніша з усіх існуючих. Минули роки, чи минула моя любов? Відповідь на це питання я мушу знайти. Задача складна, легша, ніж ті, що були з геометрії в ліцеї. Кохання не приклади з алгебри чи формули з хімії. Легше знайти того, хто убив президента. Кохання неможливо описати у прозі чи у поезії. Філософія кохання. Я хотів тебе навчити філософії кохання, але, на жаль, я сам не пізнав її. Кохав тебе, чекав твоєї відповіді. І ось ми разом йдемо по, по парку імені Франка. І разом відкриваємо ті двері у розділ цей. Ми уперше тут. Я тебе любив ці роки. Сам сюди я не заходив. Філософія у парку. Франковий парк, і ти сидиш на лавці. І ось підходжу я. Ти по- мене не помічаєш. Ти читаєш філософію і мене не бачиш. Як сів праворуч я, і дивлюся тобі у вічі. Ти закрила книгу і пішла назавжди, а я залишився.
Муза завжди мовчить, а вірші зізнаються в коханні. Ось так, ви мовчите. А я зізнаюся у коханні через вірші. Моє кохання до вас ніколи не щезне. Ніколи не щезне. Вірші спеціально пишу для вас. Думаю, що один вірш відкриє вам мої почуття, мої емоції, мої переживання. У понеділок пізно зустрічались ми у барі. У вівторок вранці цілувались на вулиці Франка. У середу ходили разом до Стрийського парку. У четвер були на парі з філософії кохання. У п'ятницю ходили на зустріч, на зустріч з Жаданом. Ось так минали дні і ночі, тижні і місяці. У суботу ми піднялись на високий замок. У неділю ти сказала, що мене кохаєш. Я тебе теж безмежно кохаю. Хотів сказати це давно, але не знав, як це зробити. Ось так минали дні і ночі, тижні і місяці. Кохаю тебе за те, що існуєш, за те, що даруєш зустрічі, за те, що живеш у Львові. Кохаю безмежно, радий за те, що з тобою знайомий. Буду кохати тебе усім серцем своїм. Будуть палати мої почуття тільки тоді, коли згадаю ім'я твоє загадкове. Дякую. Дякую. Ти вкрала все, що мав я від життя. Ти львівська Афродита, настільки красива діва. Серце, почуття і кохання мого цього не маю я, бо саме ти його і вкрала. Боюся тебе я запросити на каву. Кохаю лише тоді, коли дивлюсь на тебе. Ті гори, що у Славському, і дім, і погляд, і ти. Це не забуду вже ніколи. Якщо кохання, то назавжди. Той будинок, де немає ні зв'язку, ні інтернету. І ось коло вогнища погляди наші стрілися, і ти зрозуміла, що я тебе завжди любив. Когось кохатиму сильніше за тебе? Навряд чи, бо ти муза моя назавжди, ти вкрала у минулому погляд мій, а потім все інше, що залишилось, складатиму вірші, лише тобі, признаюсь у коханні на літературнику, де прочитаю ті вірші, які присвячені тобі. Не знаю, як тобі сказати, що ти є зіркою. Мої почуття палали тільки тоді, коли з тобою гуляли у центрі міста. Я буду писати листи романтичні, присвячені музі моїй з універу. В один прекрасний день запрошу її до кав'ярні і прочитаю ті листи. Не знаю, чи сподобаюсь їй. Вона для мене ангел, який боронить душу мою у годину лиху, кохатиму вічно її, живу задля неї. Серце моє забрала навіки і не віддасть вже нікому, навіть мені.
Пишу тому, що кохаю, і жити без тебе не можу. Ні дня, ні годин, ні хвилин. Чому тебе кохаю, не знаю. Відповідь на це питання може тому, що ти краща у всьому, усмішка щира завжди, і твій погляд надзвичайно для мене важливий завжди. Я буду тебе чекати, тільки тебе. Те, що винен я тобі, це кохання життя. Не боюся смерті, не боюся ворогів, а боюся твого відказу. Вистава і ти. День той я пам'ятаю, ти єдина, хто розуміє мене і підтримує завжди. Ти одна на цій єдиній землі. Королева, чи може сказати, чи може спитати у тебе? Це ж не була зустріч остання. Ми ж з тобою ще зустрінемось. Чи це той самий фінал, який чекаємо ми? Не буде сліз, не буде усмішок наших, не буде субтитрів, не буде героїв. Це все через те, що не признався тобі у коханні великому. Твоє кохання вбиває мене. Я старію щодня, коли думаю про тебе, львівське кохання, львівське кохання. Кохаю тебе, як навіжений. Тільки ти показала мені, як по-справжньому кохати. Саме кохати, а не любити. Кохатиму тільки тебе у сні та наяву. Живу тобою. Чи пізно кохати тебе, чи актуально любити? Я хочу, щоб був спокій, і я разом з тобою, люба. Хочу дивитись з тобою романтичні фільми і пізно вночі танцювати з тобою, слухати і веселити тебе, і бути з тобою поряд тоді, коли тобі боляче на душі. Е, Про почуття кохання легко мовчати, це правда чи ні? Я знаю, це нелегко. Я мовчу, бо не знаю, яка реакція буде у неї, у музи моєї. Хочу її побачити у ці дні, прекрасні, зимові, святкові. Хочу побачити усмішку її чарівну, якої у нікого немає. Я хочу шепотіти тобі про кохання на землю, зізнатись, що кохаю тебе довгі роки, думаю про тебе щодня, щохвилини, щосекунди. Ти снишся мені щоночі, я не можу мовчати, не можу забути ту неземну красуню з універу Франка. Е, спогад. Блакитна сукня, золота медаль, і ти у стрічці, випускник двадцять двадцять. Такою я тебе запам'ятаю навік. Шкільні роки у нашому ліцеї, перерва, діти, і я тремчу, щоб передати листок з віршем, який присвячений тобі єдиній, вистава Андріївській вечорниці та виступ наш. Я у тебе закохався, о ні, мені порада. Я без тебе не можу жити, бо ти моя, я відчуваю це уже давно, чим мене заворожило. Я знайду відповідь на це питання, яке мене тривожить.
Це шлях і біль, ті страждання, які чекав. Не думав, що вони так близько. Чому я закохався тоді узимку? Думав, що почуття до тебе не будуть вічні. Я був неправий. Моє кохання до тебе не старіюче. Я ще не готовий тобі зізнатись у коханні. Ой, вже час бігти до тебе. Ми з тобою разом гуляємо у ранковому парку. І ось ми останній вірш. Останній виступ мій, і після цього зізнання. Я мушу відкритись тобі, як я чекав кожен день твоє повідомлення. Писав спочатку зізнання, а потім стирав. Не хочу тебе ліка, лякати у час зимовий. Кохаю тебе, і серце моє стало твоїм назавжди. Дякую. Дякую. Зараз. Е, хотів би зараз дуже маленьке оголошення зробити. Е, в цьому році планується випуститися моя збірка віршів, яка присвячена Львівському національному університету імені Івана Франка. Там буде п'ятдесят віршів, над якими зараз я працюю, і ця збірка буде з ку ар-кодами, по яким ви можете подивитися відео, як я читаю вірш про Львівський університет, навчання на філософському факультеті, про парк імені Івана Франка. І перед завершенням вечору я б хотів запустити таке маленьке відео з моїх виступів на літературниках. Найбільший спогад про літературник, звичайно, це перший літературник. Пам'ятаю, вересень дві тисячі двадцять першого року. Тоді був е, е, форум видавців. Е, я думав, що той літературник буде в, в суботу, але так виявилося, я приїхав з навчання, е, з форуму видавців, це було вже десь п'ята година, десь так, пів шостої, і я їм борщ, і тут мені попадається в, в чаті, що ой, затор, там я не встигаю доїхати на цей літературник, і я, е, я такий, стоп, що сьогодні літературник. Бистро збираю речі все, там планшетку беру, листки, в мене вірші не написані зовсім були тоді, пам'ятаю, сів в маршрутку двадцять один, двадцять першу маршрутку, і якраз на дорозі двадцять першого я на кол-, на колінах пишу вірші. Якраз. І я встиг, я доїхав. Було сімнадцять п'ятдесят п'ять, як я ввійшов в зал. І зараз буде відео.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую, дякую. А зараз е, вже закінчення літературного вечора. Ви тут зможете взяти декілька віршів на згадку, підписані мною.
Так, любий.
Ми тебе вітаємо.
Дякую. Дякую.
Надійний, щирий.
Дякую.
Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Молодець.
Дякую. Дякую. Дякую.
Він був не останній, щоб
Добре. Дякую.
всі твої
Дякую.
Дякую тобі. Ти молодець.
Та ви декілька можете взяти.